Вас вітає Сновське вище професійне училище лісового господарства. Почнемо нашу віртуальну екскурсію.
Це навчальна аудиторія. Тут ми навчаємось.
Це навчальні майстерні.
Тут проходить виробниче навчання.
Тут ми здобуваємо хард-скіли.
Це їдальня, тут можна смачно поїсти.
Спортивний майданчик. Тут займаємося спортом. Це бібліотека.
Бібліотека – це центр інформаційного комфорту
та духовного розвитку.
Тут багато цікавих книжок.
Це арт-простір.
Місце сили.
Тут ми творимо. А тут ми відпочиваємо.
А ще тут можна грати в настільні ігри.
Це укриття, і тут можна укритися.
Запрошуємо на навчання до Сновського вищого професійного училища лісового господарства.